Усе живе потребує води. Жив був заєць. Якось він вирішив прогулятися лісом. День був дуже похмурий, йшов дощ, але зайчикові це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку рідним лісом. Іде зайчик гуляє, аж раптом йому назустріч їжачок. Здрастуй, їжачку, ти чого такий сумний? Здрастуй, зайчику, а чого радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок дощ періщить. Огидний настрій. Їжачку, ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Ага, їжаче, зовсім ні. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, зайцю, я не вірю. Нумо, перевіримо. А як же ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось, тримай букет квітів. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчику, ти справжній друг. Їжаче, і ти мені подаруй квіти. Так, запросто. На, тримай. А тепер, їжачку, настав час перевірити. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу і налю туди води. А ти теж постав квіти у вазу, але води не наливай. Добре, зайцю, до побачення. Минуло три дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятися по лісі. Того дня світило яскраве сонце і зігрівало все довкола своїми теплими промінчиками. Гуляє зайчик, аж раптом назустріч йому їжачок. Їжачку, ти знову ж сумуєш? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають, ти повинен радіти. Так чого, зайцю, радіти? Квіти, які мені ти подарував, засохли. Мені так шкода, це ж був твій подарунок. Їжачку, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звісно, зрозумів, вони засохли, тому що стояли у вазі без води. Так, їжаче, усе живе потребує води. Якщо не буде води, усе живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять усі квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому – і дощику, і сонечку. Зайчику, я все зрозумів, дякую. Ходімо разом гуляти лісом і радіти всьому навколо.